Донька завжди була і є сенсом мого життя. Для мене вона все та ж кучерява дівчинка зі смішними бантиками, яка біжить до мене, розкинувши руки. Я її обіймаю і кружляю, відчуваючи, що більшого щастя не може бути. Зараз їй 20. Ми пройшли довгий шлях від безмежного щастя родини, де був і тато, і мама, до лише мами. Чоловік пішов і більше не вертався, навіть не платив аліменти. А я ж горда, все сама, і ти ще побачиш. Смішно, але думаю, що він і не цікавився більше нами, так наче нас і не було. Я працювала за двох, забувши за особисте життя, бо навіщо починати щось, яке все одно так само закінчиться. У моєї доні було все, що вона хотіла – гарні ляльки, гарні сукні і смачні цукерки. У мене була лише робота і вона. На роботі все пішло добре, і у мене скоро почали крутитися плани про більшу квартиру, гарний ремонт, тим більше, що Оленка скоро сама захоче вискочити заміж. Отак потроху я стала на ноги і ще мала запас. Я не витрачала на себе нічого, бо ж навіщо на себе тратити, коли я живу для дитини, тільки її майбутнє мало значення. І от мені 43 роки, дві квартири, накопичення і кохання. Ми познайомилися з Сергієм на роботі, новий співробітник, який молодший за мене на 10 років. Звичайно, що я почала ставитися до нього як до чогось такого, що має мати лише професійний підхід. Але Сергій почав до мене проявляти увагу, то каву улюблену принесе, то пончики купить і пригостить, то допоможе мені з роботою, то квіти принесе і на стіл поставить. Коли колеги почали хіхікати, то я вирішила серйозно з ним поговорити. Сергію, ти ведеш себе непрофесійно, навколо купа молодих дівчат, а ти чомусь до мене причепився. Я хоч і твій начальник, але я тобі ніяких поблажок давати не буду, тому не кидай мій авторитет під ноги іншим, а веди себе нормально. Хлопець образився і звільнився. Я тоді дуже засумувала. Знаєте, якби там не було, але навіть отака елементарна увага, вона така цінна. Я собі сказала, що трохи помріяла і досить, пора знову в роботу. Видно, це іншим щастить, а мені доля нічого цікавого вже не приготує. Доню, кажу я тоді Олесі, коли ти вийдеш заміж і у нас буде онучок, цей чоловік точно буде мене любити без пам'яті. Ма, я лиш на другому курсі. А потім Сергій знову об'явився. Зустрів мене після роботи з таким велетенським букетом квітів, щоб всі бачили, хто і кому їх дарує. Я вся зачервонілася, як дівчинка. Пішли ми на каву. І я подумала, ну хоч трішечки щастя, ну можна. Донька почала щось підозрювати і мене прямо спитала, чи є хтось у мене.
Так, доню, я дуже щаслива і сподіваюся, ти не проти. Ма, та я лиш за, сказала донька. Я їй вирішила не говорити про те, скільки Сергієві років, і це було моєю помилкою. Олеся, як побачила, то одразу в штики. Ти що, та він лиш через твої гроші з тобою, ти на себе подивися. Твого віку ще рік-два, а потім він тебе на вулицю вижене, а я тобі нічим не допоможу. Ніколи не думала, що ти мене так розчаруєш. Виходило, що я її розчарувала. Була найкращою мамою у світі, а тепер хто? Вона переїхала у нову квартиру, не приходить ні на запрошення, не бере й трубку, а двері мені не відкриває, на повідомлення не відповідає. Сергій поруч каже, що хоче, аби ми одружилися, а я не можу прийняти рішення, я не можу без розуміння доньки піти на такий крок. Я не можу бути щаслива, коли вона так про мене думає. Як мені чинити правильно? Підпишись, підтримай українськомовний контент.